Вітаємо! В даному ролику ми розповімо вам, як зареєструватися в онлайн-конструкторі від A D S, про його функціонал та особливості, а також про переваги наявності особистого кабінету. Але спершу давайте зареєструємося. Зайдіть на сайт компанії A D S та оберіть розділ «Онлайн-конструктор». Далі тисніть на клавішу «Увійти», а потім «Зареєструватись». Тепер введіть номер свого телефону. За лічені секунди вам надійде смс-повідомлення з кодом доступу. Пропишіть код в необхідне віконце. Після цього введіть реєстраційні дані та придумайте надійний пароль. Залишилося натиснути на клавішу «Зареєструватись», і ваш особистий кабінет створено. І тепер ви зможете самостійно здійснювати усі прорахунки в зручний час і з будь-якого пристрою, а також зберігати створені прорахунки, переглядати історію замовлень, відслідковувати новинки від A D S. Якщо ж ви були вже зареєстровані раніше, тисніть на клавішу «Увійти» і ввести номер телефону, який зареєстровано раніше, і ваш пароль. При необхідності можна відредагувати особисті дані. Для цього потрібно виконати декілька простих дій. Перейти на вкладку «Особистий кабінет», тоді внизу праворуч натиснути «Редагувати профіль». За необхідності ви можете змінити персональні дані, обрати тип доставки, транспортом A D S, новою поштою чи самовивозом. Вибираючи метод доставки самовивіз, необхідно вказати місто і адресу. Зареєструвавшись на сайті компанії A D S, ви отримаєте пакет знижок на наші товари і послуги. Інформація щодо знижок узгоджується із менеджером по обслуговуванню. Після здійсненого прорахунку та натиснувши на клавішу «Віддати в роботу», з вами сконтактується наш менеджер для уточнення усіх необхідних деталей. Лише після цього дане замовлення потрапить на виготовлення у виробництво. Якщо у вас виникнуть питання щодо роботи конструктора A D S, телефонуйте нам або пишіть у Telegram чи Viber. Скануйте ку ар-код та переходьте до онлайн-конструктора від компанії A D S. У наступному відео ми розкажемо, як оформити замовлення та обрати необхідні матеріали. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити нові відео, і ставте лайк.